У нас сьогодні випав сніжок. Вийшли на вуличку, Мішка себе заколисує, як завжди, мугукає там. Будемо гуляти. Вже виспався. Да, синочок, мама не очікувала, що ти вже прокинешся. Ну, прокинувся добре. Підемо додому чи подивишся ще по сторонам? Ой-ой-ой, червоні щоки, сьогодні у нас морозець. Мама каву встигла попити. Готую сьогодні мега просту вечерю. Це у нас мітболи будуть. Ну як мітболи, просто фарш, плюс сіль, перець, спеції. Зі спеції у мене тут паприка і гранульований чесник, і в принципі все. Пересипаю це в форму для випікання. На цій самій сковорідці підсмажую заморожений перчик. Тим часом роблю соус. Розвожу з водичкою соус сацебелі. Зараз покажу, який у мене. Достатньо багато води наливаю. Ось такий у мене соус. Перчик додаю до болів, заливаю все соусом і відправляю у духовку. Знаєте, стикнулася з тим, що почала видаляти коментарі на своєму каналі. Раніше я такого не робила, і коментарі якісь дивні або з якоюсь агресією в мою сторону, на мою адресу, мене взагалі не чіпляють, я їх просто залишаю без уваги, без відповіді, хай собі висять, піднімають активність, так сказати. А останнім часом почали з'являтися коментарі іншого роду від моїх колег, якщо можна так сказати, від інших блогерів, від інших каналів. І знаєте, одна справа, коли пишуть, типу, ну, от якась тема мого відео, і людина пише щось по темі відео, і потім каже, а ось у мене було ось так, можливо, вам буде корисно побачити там мій досвід, ось посилання на моє відео. Або ж коли я щось питаю у відео, і людина каже, о, у мене на цю тему є відео, подивіться, ось воно, ну, тобто якось, ну, в тему цей коментар. А коли коментар по типу «Моя історія пологів, переходьте за посиланням», то, ну, блін, це бісить, якщо чесно. І останнім часом, ну, періодично такі коментарі з'являються. Це бісить, тому що це як, от, уявіть собі, є вулиця і поряд дві кав'ярні. Одна справа, <laughs> коли ти заходиш у цю кав'ярню, ти власник іншої кав'ярні, заходиш у цю кав'ярню, там стоять люди, вони купують каву, і хтось з них каже, ой, а у вас є десерт трубочка зі згущенкою? В тій кав'ярні кажуть, ні, немає. І тоді ти кажеш, а ось там через дорогу в моїй сусідній кав'ярні є трубочка зі згущенкою, тому, будь ласка, заходьте і купуйте.
А інша справа, коли ти приходиш, люди, ну, купують там каву, а ти їм кажеш: що це ви тут купуєте каву? Ідіть у мене купуйте каву, виходьте, виходьте, давайте, ідіть у мене купуйте каву. Ну, це виглядає, якщо чесно, так, і це якась, не знаю, неповага до автора каналу, це якось, ну, неетично, мені здається, тому такі коментарі я видаляю. І якщо ви раптом пишете мені такі коментарі, і ви зараз дивитеся це відео, то не пишіть, я все одно видалю. Не витрачайте свій час і мій час, і взагалі нікому таке не пишіть, бо це, ну, просто якось не по-людськи. Знімала тільки що відео про YouTube, до речі, воно вже є на каналі. Чекаю зараз чоловіка, він з собакою гуляє. Будемо пити чайок. А завтра 8 березня, у чоловіка вихідний. Ну так співпало просто. Клас. Люблю, коли він вдома, бо тоді він може якийсь час побути з Мішкою, я можу позайматися своїми справами, можу навіть з Мафіном <laughs> вийти прогулятися сама без візочка. Я рідко гуляю з Мафіном зараз, тому що це можливо або коли ми всі разом, або коли чоловік вдома з Мішою, я можу вийти тоді з Мафіном, бо, ну, я не можу гуляти з візочком і з Мафіном, я вам вже казала, Мафін не та собака, <laughs> яка буде поряд іти з візочком, спокійнесенько так собі, ні, такого не буде. Тому, на жаль, ось так. І взагалі Мафіну зараз менше уваги, це факт. Ми намагаємося якомога більше з ним проводити часу, приділяти йому увагу, гратися з ним, але, звісно, це менше, ніж те, до чого він звик, і я сподіваюся, він через це не сумує, і все одно у нього все добре. Дуже, дуже шкода, але, ну, по-іншому ніяк, на жаль. Напишіть, як у вас, якщо у вас є тваринки і діти, як ви справляєтесь. Дівчаточка, з запізненням вітаю вас з 8 березня. Хай у вас в душі завжди будуть квіти. І хочу вам показати, що цього року я отримала квіточки від сина. О Боже, як це мило, я не можу. Зараз буду плакати, дуже мило. А чоловік, до речі, подарував нам з мамою квитки в театр, тому скоро підемо вже на цьому тижні. Крім того, що сьогодні 8 березня, ще 7 місяців нашому пупсику. Кому 7 місяців, синок? Диви, яка картка нова в тебе. Не дуже задоволений. Мішулечка! Саладун! Ой, клас! Мама фото гарне зробить тобі в альбомчик, да? Да, і будемо святкувати. Ой. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. <laughs> Минулі картки я збирала в окремий файлик, а ці вже з минулого місяця у нас Міша просто трощить, да, після фотосесії. Ну, кажу, якась хоч радість мені має бути від цієї фотосесії. Да, синок? Ой, клас. Ой, картка яка цікава.
Раз, два. Хитрюшка малий, сонечко вийшло, цілий день був, ну як цілий день, півдня був дощ, щось таке сіре. Ми приїхали погуляти, поки Міша спить, бо хочемо заїхати привітати мою маму з 8 березня і до них, в принципі, на обід, але треба, щоб Мішенька поспав. Бо якщо ми зайдемо до них, то він прокинеться одразу, тож зараз приїхали погуляти і вийшло сонечко, такий кайф. І Мартін такий щасливий, такий щасливий, ця попа щаслива. Да? А цей хлопчик тут приймає сонячні ванни. Боже, солодкущий. Це ми по дорозі заїхали у парк. Не знаю, як він називається. Нагнато Юри, коротше. Давно ми тут не були. Раніше тут недалеко жила Сашина сестра, але вона вже тут не живе. І ми тут дуже давно не були. Так приємно тут бути. Вдома справжня весна, квіточки. Дістала ось цю картину, яку я малювала по номерам. Вона така весняна, на мій погляд. Ну, точніше, літня скоріше, але після такої сірості за вікном хочеться чогось яскравого, тому, мені здається, чудово вписується, класно прикрашає нашу вітальню. Ось, Мішин стільчик, сонечко, клас. А ще ось цей куточок мені подобається. Такий теж маленький, але затишний. І тут, до речі, фоточки, магнітики на холодильнику у нас з вагітної першої нашої такої домашньої зйомки. Тут ще пузик зовсім-зовсім малесенький. Клас! <laughs> Так і висять у нас ці фото, поки нічим не заміняла і поки міняти не збираюся. В Макдональдсі знову з'явилися крильця. Знаєте, що вони мені нагадують? Коли у мене був токсикоз, то я нічого не могла їсти, окрім крилець ось цих. І зараз це так ностальгічно. Нарешті вони з'явилися, дуже рада. Їмо з таким видом.
А так це виглядає з іншої сторони. Просто зупинились тут, щоб поїсти з гарним видом.
Цей тиждень у мене закінчився походом в театр. Я скучила за такими походами, дуже люблю насправді театр. Ми були на виставі «Безіменна зірка». Мені сподобався сюжет, було і смішно, і цікаво, але, на мою думку, трохи затягнули. Я б зробила трохи коротше. Другу дію я тільки те й робила, що думала про сина, як він там, чи все добре. Писала чоловіку, питала, як у них справи. Хоча я точно знаю, що все в них гаразд, але все ж таки серце було трохи не на місці. Але мені сподобався такий вихід, кудись сходити на так довго з дому. Це щось новеньке за останній період часу для мене. До речі, в театрі зараз через те, що у будь-який момент може бути тривога, тому не працює гардероб, щоб у всіх людей був верхній одяг з собою і у будь-який момент можна було вийти у сховище. А сховище там поряд метро.